Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, чергове повчальне відео для пенсіонерів дуже, я б сказав би, дуже і дуже корисне. Ми будемо дивитись кабінет пенсіонера. Що це таке і для чого він вам потрібен? В кабінеті пенсіонера можна побачити всі ваші пільги, все, як нараховується ваша пенсія, ваш стаж, сформувати довідки, звернутися до пенсійного фонду, записатися на прийом, пройти оцю верифікацію. Тож багато корисних деталей для пенсіонерів, про які ви навіть не здогадувались. В наступних відео ми будемо розбиратися з самими-самими корисними фішками більш детально, як туди можна додати даних, як то може збільшити вашу пенсію. Тож, розбираємося швидесенько двома методами. Перший через комп'ютер, другий через мобільний телефон, тому що кожен використовує інший пристрій і потрібно знати, як то робиться на кожному з них. Хоча ситуація досить схожа, тому на комп'ютері будемо входити через кваліфікований електронний підпис, який ми вчилися добувати в одному з попередніх відео. Так, багато з вас його передивилися і вже знають, як його отримати. Великі молодці. Мені дуже подобається, коли люди вчаться, коли люди розвиваються, коли люди щось для себе здобувають. То є супер, ради того працюємо. Я вчитель інформатики, тому розповідаю вам то кваліфіковано. І наступний метод входу через ай ді точка гов крапка ю а, тобто через якийсь один з ваших банків. Якщо ви користуєтесь будь-яким банком на телефоні, ви можете за допомогою нього війти. Ну і на тому, і на тому устройстві можна війти будь-яким методом, тому я розповім обидва, щоб вам була така вичерпна повна інформація, і навчимо всім користуватися. Тож розпочнемо, включаємо запис нашого екрана і будемо показувати вам все покроково, відверто, прямо і, що саме головне, доступно. Доступно, щоб зрозуміли усі. Тож, кабінет пенсіонера, розбираємося, як ним користуватись і для чого він нам взагалі. Але перед тим, як розповісти, хотілося б звернути до дорогих підписників, частини з них, тому що при зустрічі, при розмові дуже багато підписників дякують мені за інформацію. А тут в коментарях я не зрозумів, звідки почалась така, не то що критика, там немає критики, там просто надпис. То брехня, ніяких добавок нема. Е, люди добрі, величезне проханячко, уважніше слухайте інформацію, перш ніж щось написати. Я то читаю, я стараюсь для вас. Єдиний, хто це робить, роз'яснює ці всі деталі. І читаючи такі коментарі, мені просто хочеться опустити руки і нічого не робити. Але потім е, зустрічаюся далі, чуєш вдячність і слова від людей і розумієш, що потрібно то робити, бо більше ніхто того не роз'яснює. Чи, можливо, я незрозуміло пояснив, Чи, можливо, люди чують те, що хочуть чути, що допомога саме їм, збільшення саме їм. Кожен раз називаю чіткі категорії, кому то предназначено. Тому дивіться уважніше, а ми не будемо відволікатися на м- такі теми. Тож розбираємось то, що вам допоможе точно кожному пенсіонеру. Тому так, по порядочку, як туди зайти, як то знайти. Відкриваємо браузер, тому що це веб-сайт, так, це електронний кабінет. Хто користується комп'ютером і сидить в Ютубі, оце туди саме заходимо, тільки з самого верху бачимо, пишемо кабі, ой, ну, бажано українською, КабінетПенсіонера, воно само пропонує. І бачимо, перша ж ссылочка Пенсійний фонд України. Натискаємо. Ми вже на порозі входу, вже тут бачимо кучу корисних сервісів, так? Дані, но щоб користуватися ним ще краще, і воно показувало саме ваші дані, беремо в самому верху, да, в правому куточку вхід. Ми фізична особа, так, кожен з нас фізична особа. Вибираємо. Ми робили цифровий підпис через Приватбанк. Я вибираю Приватбанк. Якщо ви якісь інші установі робили, вибираєте ту установу. Хто не знає, що таке цифровий підпис, подивіться, будь ласка, попереднє відео. Там я чітко і ясно то все розповів. І вибираємо наш сформований цифровий підпис і вводимо до нього пароль. Не забудьте переключити мову ту, на якій ви робили пароль. Нажимаємо «Увійти». Ну, просто трішки зачекати, це будь-який український сервіс плюс-мінус так працює. Любить подумати, тут якась важлива інформація для пенсіонерів, можете також її прочитати. Я ще не пенсіонер, тому поки що не буду, хоча я в попередньому відео то вам читав. І все. І тут ми бачимо все. Перше. Хто ви, що ви і скільки у вас стажу. Ось бачимо, у мене шість років, вісім місяців. Тобто для того, щоб мені стати пенсіонером, мені треба мінімум тридцять років стажу. Мені зараз тридцять вісім, в мене є лише шість. Тобто, навіть якщо я буду кожен рік працювати, то в шістдесят я не зможу піти на пенсію, бо у мене ще не буде повних тридцять років стажу. Мені не хватить один рік і два місяці.
Тобто прийдеться працювати до шістдесяти двох, як мінімум, це якщо я ні одного року не пропустю. І така ситуація зараз дуже в багатьох, на жаль, українців. І далі пішли ліве меню, це то, що саме корисне для вас. Мої дані як застрахувальника, моя зарплата, мій страховий стаж, тут можна подивитись повний стаж з дві тисячі четвертого року, за що ви коли платили, бачимо, так. Е, внески йдуть кожен місяць, як підприємець працюємо, все платимо, все рахується. Ось тут, де оцей пробіл, там також було заплачено, я поїду в пенсійний фонд взнавати. Ось тут в мене платилося за кожен рік, але порахувалося тільки чотири, шість, п'ять, п'ять місяців. Чому так відбулося до цих пір, для мене загадка. Поїду, обов'язково дізнаюсь. І що ви ще можете подивитися? Моя пенсія. Там буде чітко розписано, яка у вас пенсія, за що вона нараховується, кожна копійочка розписана. Я не можу туди зайти, бачу, в мене такий кружечок, тому що я не пенсіонер. Моя субсидія. Нарахування вашої субсидії, чи вам потрібно щось донести, чи ні. Заходимо, видивляємося. Мої пільги, усі ваші пільги. Я також не маю ніяких пільг, тому, на жаль, не можу вам показати. Мої звернення. Тут ви можете звернутися до пенсійного фонду. У мене мої звернення – це звіти, звіти, які я надаю пенсійному фонду. Ну, чомусь тут ще за тринадцятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий роки, можливо, якщо вони опрацюються, ці звіти, то там додається мені три роки стажу. Було б дуже хорошо, тоді б я зміг піти в шістдесят. Мої документи, якщо ви подавали якісь документи до пенсійного фонду, тут будуть усі ваші документи. Повідомлення, коли вам щось приходить від пенсійного фонду, воно також тут від, відображається. Електронна трудова книжка. Ви можете е, свою трудову книжку відсканувати чи перефотографувати, занести сюди, і якщо там є якийсь стаж, який у вас не врахований, він тут відобразиться. І саме корисне, що тут я, ну, наприклад, бачу наразі, це ось прокрутивши нижче, є комунікація з пенсійним фондом. Ну, то також корисне, але тут є такий запит на отримання електронних документів. Нажимаєте, це документи, які повноцінно фігурують з звичайними документами. Піднімаєтесь вверх і тут бачимо. Довідка про доходи, довідка про доходи для отримання субсидій, довідка О К п'ять, О К сім, довідка про трудовий стаж, нараховану заробітну плату, все-все-все тут можна замовити. Вибираєте що, вписуєте свій номер телефону, відправите, і потім через деякий час отут, де мої звернення, з'явиться відповідний документ. Так, і мої повідомлення прийде. Корисно? Корисно.
Користуємося на здоров'я. І також є запис на прийом, це також на цю відеоідентифікацію, тобто можна відразу звідси пройти. Далі. Далі розповідаю, як то саме все зробити, тільки вже з мобільного телефону, як зайти в кабінет пенсійного фонду, розглянемо новий спосіб входу туди і розповім, як там орієнтуватись, тому що я слідкую за статистикою і бачу, що вісімдесят, там, ну, сімдесят з копійками відсотків пенсіонера дивиться YouTube через мобільний телефон, мій канал, а значить, що так вам буде простіше, тому що цей пристрій завжди з вами. Тому включаю запис екранчику і розбираємо для вас. Так, е- починаємо з того, що е- заходимо в Play Market і е- давайте з самого початку. Я спеціально видалив цей додаток, щоб вам показати, як його знайти. Вверху пишемо Пенсійний фонд України. Установити. Чекаємо, поки встановлюється додаточок на ваш телефон, скачується з інтернету, він доволі невеликий, скачається швидко. Все, встановлюється. Відкриваємо і бачимо, да, таку менюшку. На екрані у вас відображається, так? І тут є увійти за логіном. Це якщо ви реєструвались самі, ну я не раджу того робити, тому що там потрібно вводити всі свої дані особисто. Увійти за кваліфікованим електронним підписом. Це те, що ми тільки що зробили на комп'ютері. Увійти за GovID, це ми зараз будемо проходити, і увійти за Дія підпису. Відкрию вам маленький секрет. Якщо ми виходимо, входимо сюди в кабінет пенсійного фонду за Дія підписом, це автоматично прирівнюється до нашої ідентифікації фізичної, тому що Дія підпис підтверджує вашу особу, тому що через е, електронний підпис можна війти в будь-який час, навіть якщо вас збоку немає, через GovID, через банк також, знаючи ці дані, а от Дія підпис, це вам потрібно подивитись телефон, щоб телефон вас впізнав і туди війти. Тож, входимо через GovID, е, о, починається, веб-сторінка недоступна. Ну, таке буває. Просто кнопочка назад і ще раз обновити, це простий глюк, нічого страшного. Вибираємо Приватбанк, нажимаємо продовжити і вводимо ваші дані банку, а потім нажимаєте погодитись. Але я тільки що, записуючи відео, подумав, а чому вам не показати, як через Дія підпис, так? Тому що це ваша відеоідентифікація, тому людям буде багато корисне. Через банк ви зрозуміли як? Тепер давайте покажу, як через Дія підпис. Нажимаєте «Увійти через Дія підпис», Дія пише «Привіт», «Привіт», е, відбиток пальця або ваш е, пароль до Дії. Е, Пенсійний фонд України Просить вас ідентифікацію підтвердити, і тут треба показати себе. Дивимося в камеру, наблизьте камеру до обличчя, посміхніться. Посміхнулися, перевірка, дякуємо, особу підтверджено, вводимо ваш код дія підпису і нажимаємо підтверджено. Все. Тут, тут воно війшло в дію, ми просто переходимо до кабінету пенсіонера. Все, ми туди війшли. Да? О, перевернулось, давай перевернемо його назад. Все в нас стало так, як потрібно. І бачимо, що в нас тут так само пише зверху шість років вісім місяців загального стажу. Заробітна плата, це аж самому стало цікаво, що воно мені тут понараховувало. Коротше, поїду в пенсійний, дізнаюсь цю ситуацію, чому не всі роки мені зараховані як повні. Звернення до пенсійного фонду. От зверху подати запит. То точно саме. Вибираємо, з самого верху нажимаємо галочку, да, там малює, де нотиція. Довідка про доходи, О К п'ять, О К сім, всі-всі-всі можливі довідки тут. Став, пишемо всі дані, телефон, галочку, відправити. Коли ви відправили на телефон, тоді прийде сповіщення про те, що вам прийшла якась відповідь. Е, документи ваші, звернення, повідомлення, мої пільги, моя субсидія, моя пенсія. Все тут, все тут є. Ну, в мене моєї пенсії нема, тому що я ще не пенсіонер. Бачимо, яка корисна штучка, да, бачимо, як легко нею користуватись, бачимо, як легко нею заходити. Да. Дуже багато пенсіонерів просто боялися це зробити, бо думали, що це якась надважка штука. Все, виключаю запис, повертаюся до вас і кажу, що не бійтесь, заходьте, робіть. І саме головне, тому що це техніка, це всякі там звернення, це все, е, звісно, дуже важливо. Але саме найголовніше – це залишатися людьми і з повагою ставитись один до одного і з повагою ставитись до праці інших людей. Е, тому працюю до, для мільйонної своєї аудиторії, для вдячних глядачів, для тих, які е, черпають користь якусь з моєї інформації. Дуже приємно нести якусь користь для вас. Тому до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.